Нас усе забирали. Тоді забирали і свині, і кури, і що тільки було, все, все. Дітей маленьких їли люди. Казали, що їли. Одні сусіди вимерли, геть зовсім сусіди вимерли. На кладовищі ховали. Кладовище в нас було у центрі. Завернуть у якусь тряпку і щось, яму викопали, вкинули.
Я їсти хочу, а брат своє каже: «Не плач, дітка, я зараз тобі горобчика піймаю». Не горобчика, граки називалися. Він кипятком обдав, от, попатрав і варить. Зварив, і це називалося суп такий. Бульйон.
Та й сіли на люлі, стали думать, гадать, чим дитятко годувать, чи бублечком, чи медком, а чи солодким молочком.
Мамо, ми будемо їсти?
Будемо, доню, будемо.
А й медочок влупим, а й кашки наварим, а й молочка зварим, колисочка рип-рип, а дитинка спить, спить, колисочка перестала, дитиночка устала.